Амінь. Брати і сестри, я радий з вами сьогодні на початку служіння поділитися Словом Господнім. Я хочу, щоб ми разом пороздумували над псалмом, який записав Давид. І він говорить про єдність, про єдність один між одним, між братами. І зачитаємо Псалом 132, всі три вірші. Псалом 132. Як добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Це немов дорогоцінне миро на голові, яке стікає на бороду, бороду Ааронову, стікає на край одягу його, немов роса Хермону, яка спадає на гори Сіону, бо там Господь заповідав благословіння, життя навіки. Давид, бачимо, що він в цьому псалмі записав про те, що як добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. І це дійсно велике благословіння, коли є згода і мир між братами і сестрами, коли є мир у церкві, коли є єдність. І саме про єдність говорить Давид у цьому псалмі, тому що єдність, вона приносить благословіння. І цей псалом, він хоч є і коротким, але він має досить велике значення. І тому Давид записав його і показує у ньому про те, що означає єдність для людей і те, що коли вони живуть у мирі та злагоді. І перше, це єдність, це є Божий дар, тому що єдність, вона дається від Бога. Тому що у цьому світі єдність не можна знайти між людьми, тому що в людині немає такого, щоб бути в єдності або у великій і тісній спільності. Адже людина завжди вона думає про те, щоб захистити себе, тому що захист свого життя або свого майна, або своєї власності – це все є внутрішні інстинкти людини по нашій природі. Але коли людина має спілкування з Небесним Творцем, з нашим Господом, то тоді Бог дає єдність між тими, хто любить Його, хто є з Богом, хто дбає про цей мир, хто завжди думає про це. І тоді Господь наділяє цим. І тим самим це з'являється один між одним, тоді з'являється один між одним любов, мир і злагода. Тож така єдність, вона є від Бога. І тому що у цьому світі завжди є конфлікти, в цьому світі завжди є розділення і суперечки, і багато війн через це стається, бачимо, йдуть сварки між народами і багато непорозумінь. Адже в цьому світі єдності такої, як від Бога, не можна знайти, тому що вона дається лише у тій спільності з Богом. А Давид каже, що у цьому є добре і приємне для людини. Воно є добре, тому що воно корисне для життя, як каже Давид, і воно є приємне, бо воно приносить радість у наше серце.
І також у Новому Завіті апостол Павло пише про те, щоб берегти цю єдність і любов один між одним. Також це пише в післанні до Ефесян, 4 розділ, з 1 по 3 вірші. Післання до Ефесян, 4 розділ, з 1 по 3 вірші. «Тож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, терпляче один одного з любов'ю, стараючись зберігати єдність духа в союзі миру». І бачимо, що також апостол Павло закликає до того, щоб берегти цю єдність, і він каже про єдність духа в союзі миру. І про цю єдність, про єдність духа можна також багато роздумовувати, адже вона є обширна тема. Хочу, щоб ми разом пороздумовували над цими словами, які записав Давид, і бачимо, що він говорить про єдність і про те, що вона дає благословіння. Читаючи далі другий віршик, нам говориться про те, що єдність, вона освячує і наповнює служіння. І другий віршик, він говорить про образ оливи, яку виливали на бороду Аарона, і що значить освячення для служіння. І освячення на служіння — це вже є великим благословенням від Господа. То коли людина стає на служіння, то тоді вона приймає єдність із Божими дітьми. Адже коли в Старому Завіті, читаючи історії, ми пам'ятаємо, що коли вибирали на служіння перед Богом, то намащували і поливали олоєм, оливою такою спеціальною, коли вибирали на служіння, це давало таке велике благословіння. І так бачимо, що описує також в цьому вірші. Це немов дорогоцінне миро на голові, яке стікає на бороду Ааронову, стікає на край одягу його. І тому зауважив Давид, що на бороду Ааронову, тому що він був також великим, кого були помазали, і бачимо, що це стало як символом і образом такого благословіння від Бога. Тому що Господь обирав, а вже інші священники і служителі вже також передавали це благословіння. І коли людина є у єдності серед Божого народу, то це приносить відчуття Божої присутності. І так як олива свідчила про вибір священника, і так бачимо, що і сьогодні, коли ми маємо благословіння, то це все тому, що ми маємо єдність із Богом, ми маємо єдність із людьми Божими і мир і злагоду. Тож без єдності наше служіння, воно втрачає силу і воно втрачає відчуття Божої присутності. Але у єдності наше служіння стає наповненим і має Божі благословіння.
Третя річ, яка записана в цьому псалмі, це єдність, вона приносить благословення і життя. І каже в третьому вірші: «Немов роса Хермону, яка спадає на гори Сіону, бо там Господь заповідав благословіння, життя навіки». І роса на горі Хермону давала життя в пустельній місцевості. І так само і єдність, вона оживляє церкву і приносить благословенний результат. Коли ми маємо єдність і спілкування в церкві, то бачимо, що Господь тоді наділяє благословінням, і цей результат, він проявляється, тому що єдність, вона показується між людьми, тому що проявляється мир і злагода і довготерпіння, так як і зауважує апостол Павло. І у Сіоні бачимо також цей символ, це символ Божої присутності. І Бог дарує благословення. Тобто Бог у своїй присутності, Він дарує для кожного благословіння. Тож, коли людина є у єдності з Богом, то тоді має велике благословіння. Тож найвищим благословінням від Господа це стало вічне життя і вічне життя в Ісусі Христі, тому що через Нього нам дароване спасіння і велике благословіння для кожного. Тож на закінчення хочу нагадати, що єдність, вона має велике значення у житті кожної людини, адже у єдності маємо велике благословіння від Бога і маємо від Ісуса спасіння і дар на вічне життя. Тож нехай Господь благословить нас у цьому, щоб бути в єдності з Богом в першу чергу і в єдності, в мирі і злагоді з людьми і з церквою. То будемо і про це молитися, щоб Господь давав також благословення для всіх народів, щоб була єдність між усіма, в першу чергу мир в серці з Богом і єдність із Ним. То будемо молитися. Амінь.